Я так уявляю собі, що нам треба поговорити про те, що є зараз ключовим у наукових дослідженнях, де треба нам докладати своїх зусиль, які є проблеми, куди наука повинна дійти, самі важливі, і як допомогти нашим е, манівцям з усім цим розібратися. Я почну з дуже простих речей. На мій погляд, в нашому житті все, що ми робимо, ми робимо двома шляхами. Перший підхід – це проблемний підхід. Ми бачимо проблему і концентруємо зусилля на те, щоб її вирішити. А другий підхід простіший. У нас є мрія, ідея якась, ініціатива, і ми хочемо її впровадити. І це буває тоді, коли ніяких проблем не існує. Так от наша наука, те, що ми називаємо екологією, хоча насправді тут ще розбиратися і розбиратися, на мій погляд, існує два потужних блоки. Є, власне, екологія. Це та наука, яка вивчає, власне, організми, їх взаємодії між собою і з навколишнім середовищем. Оце екологія. І на Заході вона звучить як ecology. А є наука, якою переважно всі ми займаємося. Це наука про забруднення, це наука про впливи, це наука про те, як нам погано, коли в довкіллі погано. Це науки про довкілля, довкільні науки, environmental science. І от вони ось тут у мене прописані. Так от, на жаль, ми, оця екологія зверху, це фактично оця ініціативна наша сфера діяльності, тому що вивчаємо те, що не порушено, те, що в природі, як воно існує. А вже науки про довкілля, це ми вивчаємо ці всі відносини після того, як ми з цим довкіллям зробили те, чого робити не можна було. І от в цьому контексті я хотів би і поділитись е, тими думками про те, де найважливіші речі є саме в екологічній сфері, і що стосується суттєвого, на мій погляд, у довкільній сфері. Я почну здалеку, хоча, чесно кажучи, все, що робиться десь далеко, на рівні Організації Об'єднаних Націй, Євросоюзу і так далі, я все апроксимую на нашу країну, на моє місце, на моє е, конкретне оселище. Так от, у дві тисячі п'ятому році, я підозрюю, що більшість з вас про це знає, е, в рамках ООНівського проекту був підготовлений глобальний звіт про оцінку екосистем планети. І він так називався «Оцінка екосистем на порозі тисячоліття» Millennium Ecosystem Assessment. Він почався дуже давно, там було залучено, ну я не знаю, он написано, тисяча триста шістдесят провідних спеціалістів з усіх країн, з багатьох країн. З нашої країни теж брали участь. Так от оцінки в результаті цього аналізу досліджень були достатньо суворі. Вони не були несподіваними, але вони суворі. шістдесят відсотків приблизно природних екосистем нашої планети вже деградовані. І цей процес продовжується. І найбільш суттєвими змінами чи факторами, які впливають на ці зміни, є ось ці, які я виділив червоним кольором. Зміна природних місць існування видів.
Кліматичні фактори впливають на все це. Інвазійні види дуже шкодять природним екосистемам, надмірна експлуатація людиною і вплив людини. А вплив людини полягає в природокористуванні і забрудненні. От, от оці фактори якраз і є ключовими. І мені здається, що якщо ми орієнтуємо наших учнів чи наші дослідження, ми фактично в рамках оцих всіх речей і фокусуємо нашу увагу. Якщо говорити про зміни середовища існування, я буду все демонструвати, вірніше пояснювати на прикладах з влас-, з власного досвіду, з власних наших досліджень. От ми, ми знайшли, ну, прекрасний осередок, прекрасну колонію білих чапель, е, сірих чапель і білих лелек. Е, на десятку чи більше дерев потужні сосни. Ми знайшли по кілька гнізд, і водночас були там і лелеки, і чаплі. І ми спостерігали це впродовж, я не знаю, років вісім уже спостерігаємо. І з кожним роком їх стає все менше. Минулого року приїхали, вже одне дерево просто зрубали. Воно комусь заважало, його зрубали, а там було п'ять гнізд. І от фактично оцей, оця колонія розташована просто в селі, на околиці села. Але вона існувала, мабуть, дуже давно, і людям це не заважало. Більше того, подібна колонія чапель, яка налічувала вісімдесят гнізд, була в селищі Сорокошиці Міжрічинського регіонального парку. Ми знайшли цю, <laughs> цю колонію по документах, по Вікіпедії, по всьому, дуже хотіли туди поїхати, шукали її довго і не могли знайти. Зрештою, нам місцеві жителі пояснили, що ми просто вирубали той ліс, де була ця колонія. Чим вони заважали, не знаю, зникла ще. Оце яскравий приклад того, як ми впливаємо необдумано, розумієте? І, чесно кажучи, я не знаю, як працювати з цими людьми, як працювати із місцевими громадами, як їм пояснювати, наскільки це цінно не тільки для них, а взагалі для, ну я не знаю, для, просто для людства. Щось подібне ми там зустріли, коли стикнулися з дослідженням кліматичних факторів. А кліматичні фактори, вони пов'язані з змінами температури, вологості, сонячних, сонячної радіації, ну і потоків повітряних мас. Ну, нас найбільше дістає зміна температури, підвищення, і зміна вологості, опади. Причому, якщо подивитись на тенденції зміни опадів, то вони в наших різних частинах країни різні. На півночі вони зростають. На півдні вони або стоять на поличці, або знижуються. Це Херсонська, Запорізька, Миколаївська, Одеська область. Так от ми зіткнулися з тим фактором, що, з тим фактом, що Певна комбінація в певний час, в певному місці впливу цих факторів є страшенно згубними до, для екосистем. Озеро Святе – це гідрологічний заказник державного значення на Чернігівщині. Коли ми приїхали туди, туди дуже багато дослідників приїжджало і продовжує. Озеро фактично є болотом, до нього не добратися просто. Але ми звернули увагу на те, що це озеро опоясане на п'ятдесят-сто метрів шириною полосою такою, де, <laughs> де було просто неймовірна кількість мертвих берез. Мене це вразило, ми почали розбиратися. І, і дійшли висновку, що це трапилося в тринадцятому році. Можливо, ви пам'ятаєте, була шалена е, сніжна зима, а в кінці березня місяця, двадцять другого — двадцять третього березня, випав шалений снігопад і покрив, ну я не знаю, всю Європу. До мене колега із Таїланда приїздив у квітні місяці того року, то в Києві, я возив його поки, то в Києві, я пам'ятаю, як зараз ще кучугури снігу чорні лежали. Так оцей сніг розтанув, і вода стояла там аж до червня місяця, до середини червня. Берези просто не витримали цієї вологи. Те саме ми спостерігали на околицях розлитого е, е, впадіння річки Ірпінь у Дніпро, після того, як підірвали дамбу, там долина річки Дніп-, Ірпінь просто покрилася водою. І от всі береги стоять у мертвих березах. Е, Мені здається, що ці речі, вони важливі в тому контексті, щоб ми зрозуміли, як змінюється клімат і як це впливає на екосистеми, що можна зробити. Є більш разючі приклади, правда, вони за межами нашої України. В п'ятнадцятому році в Казахстані найбільша в світі популяція сайгаків, яка налічувала двісті п'ятдесят тисяч чи щось подібне, фактично була знищена, майже знищена. дев'яносто відсотків цієї популяції просто вимерли. І це відбулося тому, що відбулося збіг кліматичних факторів і інших. Я не буду деталі розповідати, це все опубліковано, описано, якщо треба, ми пояснимо це. Але це яскравий приклад того, як зміни клімату можуть впливати на екосистеми. Згубні. Ми переважно говоримо про згубні частини, але є і позитивні фактори. Про них якось не, не, не заведено говорити, бо вони не достають. Другий блок дуже потужний потенційних досліджень – це інвазійні види. Я вам скажу, це просто благодать. На Київщині зараз просто пошесть цих видів. Найбільш яскравий приклад – ваточник сирійський, Асклепіас сіріка. Я переконаний, що ви точно з ним стикалися. В деяких районах Київщини я бачу, ну, просто плантації до горизонту. Він розмножується неймовірно і даве все, <laughs> все рослинне, лугове різноманіття просто даве.
Третій блок потенційних досліджень дуже важливий. Оце все приводить до того, що наші види перебувають, більшість чи значна кількість видів перебуває під загрозою зникнення або просто вже є вразливими. Я от навожу цю картинку, вона демонстративно показує, як змінюється кількість червонокнижних видів з роками. От чотири видання, три видання було, вже було четверте видання, і там ще більше видів занесено. У кожному районі, в кожному регіоні, в кожному селищі, в околицях є осередки біотопів, де можна знайти червонокнижні види рослин, можливо, тварин. І дослідження умов їх існування і створення сприятливих умов їх виживання і поширення, мені здається, це дуже класна дослідницька робота не тільки для дітей, а й для серйозних інститутів. Як ми працюємо з усіма цими речами? Це та, це та класика, яка от спокійно, в спокійних, мирних умовах дозволяє нам. Але це найбільш гарячкові такі напрямки досліджень. Звісно, що ми повинні, перш за все, зрозуміти, де в нас є нюанси, де є проблеми. На підставі цього ми формулюємо тему, вибираємо тему, визначаємо об'єкт, предмет дослідження, підбираємо методи дослідження і далі збираємо дані, рухаємося до результату. Я ось тут написав порядка двадцяти чи тридцяти потенційних тем, я не буду на цьому зациклюватися, я вам залишу, якщо ви поширите, то хтось захоче, подивиться. Комусь, можливо, це сподобається, хтось, може, вибере, хтось не вибере жодної і скаже, що це несерйозно, шукаємо собі інші. Нема питань. Але зверніть, просто перегляньте. Але це ота частина, яка, ми говорили, ініціативна чи нормальна в природних, у мирних умовах. Але ми всі прекрасно знаємо, що відбувається з нашою країною. І це після повномасштабного вторгнення. Вторгнення почалося ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І на Сході порушення довкілля носили катастрофічний характер. Є маса досліджень, все це описано, представлено в тій мірі, в якій це можна було описати. Але, скажімо, після двадцять четвертого лютого це повномасштабний зсув відбувся. І, звичайно, страждають люди дуже сильно, страждає житлова інфраструктура, знищується виробнича інфраструктура, але при цьому руйнується довкілля. Власне, це те, про що дуже добре говорила Наталія Олексіївна. Так от ми практично із початку двадцять другого року, ну не з початку, з весни, десь з травня місяця, ми серйозну увагу приділили цій проблемі. І не просто приділили увагу, ми просто визначили гарячі точки, хотспоти. Тобто ті території, ті об'єкти, які були атаковані, уражені чи пошкоджені на території Київщини. Вірніше, на території, яка доступна для нашого... От, і оце невеличке, да. Фактично вся Україна От бачите, права картинка, яка показує уражені території, промислові об'єкти. Вона виглядає як тіло із безліччю кровоточащих ран. Ліва картинка – це та територія, яка була окупована чи ще окупована, і де відбуваються бойові дії. От та територія зеленим кольором – це територія, яка була деокупована. І там дуже багато слідів війни залишилося. І вони потребують нашої уваги, саме екологи. Оце наша команда. Вірніше, вона не вся, бо у нас дуже багато студентів до цього залучення, але це ті люди, які ключові, ключову роль відіграють у дослідженнях довкілля постраждалого від війни. Що ми робимо? Ну, дивіться, що значить досліджуємо? Перш за все, ми обстежуємо е, уражені об'єкти або території. Ну, от один з прикладів. Можливо, ви пам'ятаєте, в лютому був приліт північно-корейської ракети, випущеної російськими загарбниками під Буду Бабинецьку. На щастя, ця ракета впала в лісі. Але якби ви бачили оцей кратер після цієї ракети, він просто, ну, не може не вражати. Це двадцять метрів в діаметрі, глибина була сім метрів. Правда, коли ми приїхали, він уже набагато опустився. Навколо е, мертва зона, але ми дивимось час від часу і бачимо, як ця зона відновлюється. І ми відстежуємо, які рослини там починають рости, які домінують, а які не приживаються. От моніторинг оцих наслідків, він фактично дає дуже багато для розуміння того, як, е, як війна, ми кажемо війна, як бойові дії і конкретні прояви оцієї мілітарної активності впливають на це. Два наших дуже потужних об'єкти – це зруйновані нафтобази. Ну, коли нафтобазу зруйнували, це щось неймовірне. Ви розумієте, це сорок тисяч тонн е, забруднених реч, забрудників викидається в повітря, як продукти горіння. От нафтобаза в Калинівці, особливість її полягає в тому, що частина території е, прилеглого е, сільськогосподарського поля була випалена. От ми відстежуємо, як там відновлюється, відновлюється життя. Тому що мало того, що вона випалена, вона ще просочена оцими е, продуктами горіння і самих, самих нафтопродуктів. Більше того, нафтопродукти потрапили в підземні горизонти і мігрували, і вийшли на поверхню, на поверхневому об'єкті, на ставку. І ставок цей вже от, ну, два з половиною роки він забруднений. Постійно підходить нафта. І ми розб... хочемо розібратися, як припинити цей процес. І дивимося, як Наталія Олексіївна говорила про біоіндикацію, дивимося, як мікрофлора реагує на це і як прибережна рослинність на це реагує. Ми, ми оце проводимо дослідження, це два роки вже поспіль.
Е, крім цього, е, ну, провели тільки обстеження. Знаєте, є село Мощун, яке дуже сильно постраждало під Києвом, там взагалі вісімдесят п'ять відсотків будинків зруйновано, село роздовбане е, вирвами від снарядів, бомб, ракет, ліс напівзгорілий, дерева он стоять. Оце справжні дерева постраждалі від бойових дій. Ми обстежуємо ці ділянки і намагаємося зрозуміти, що відбувається після того, як екосистема відновлює себе. І не тільки тут. У Древлянському національному природному парку понад дві тисячі гектарів лісу, заповідного лісу, вигоріло під час обстрілів православними фашистами в березні двадцять другого року. Ця територія ще недоступна до досліджень. В принципі, ми дорогою можемо проїздити, але оскільки там залишилось багато залишків боєприпасів, можливо, я їх бачив, в мене на фотографії все це є. Деякі розірвані, але, можливо, вони не розірвані, можливо, міни. Ця зона закрита. Ну, ми принаймні можемо спостерігати, як відновлюється ця екосистема після пожежі. І це дуже, дуже корисний і дуже важливий матеріал. Він і з наукової точки зору важливий, і важливий з практичної точки зору, тому що нам дуже багато лісів доведеться відновлювати. Таких лісів погорілих і на Київщині багато, особливо на півдні. Херсонська область там мало не вся вигоріла, хоч там небагато лісів, але вони всі пошкоджені чи вигоріли. Знову повертаюся до цього всього. Оце все, що ми робимо. Це ми робимо. Ми робимо це відкрито. Ми запрошуємо приєднатися <laughs> бажаючих до наших оцих подвижницьких зусиль. Це непроста робота, тому що в нас немає дозволів, та, власне, ніхто їх і не дасть. Тому що який, хто може дати дозвіл на територію, яка, яка складає якусь загрозу? І тільки там, де ми можемо бути переконані, що це абсолютно не шкодить нам, ми використовуємо ці можливості. Але дослідження ми проводимо приблизно ось по такій самій схемі і рекомендуємо, і, і, і рекомендуємо бажаючим по цій схемі працювати. І якщо говорити про виклики, у наші виклики називалися проблемами, і вони описані дуже добре у національній, національній, <clears throat> е, національній стратегії сталого розвитку України. Але зараз головний виклик в Україні – це фактично є подолання наслідків війни і забезпечення відновлення порушених природних і антропогенних територій до екологічно прийнятного стану. Я кажу до екологічно прийнятного стану. Я не кажу, що відновить так, як воно було, чи ще краще і все інше. Хоча б дійшли до того стану, в якому ми можемо жити і розвиватися. Кафедра відкрита до, до співпраці. Ми, ми готові і запросити на наші семінари, і запросити до наших поїздок на ось такі точки, і поділитися інформацією. Це те, що ми робимо наживо. Але ж дуже багато можливостей нам відкривають дистанційні дослідження. Скажімо, ми не можемо досліджувати південь України, заповідні території, які постраждали, але у нас є можливість використовувати сателітні дані, і ми це робимо. Я ці дані не представляв, тому що, ну, це трошки складніше. Тут уже певна методологія, і не всі зможуть цим займатися зразу, тому що навіть якщо учнів залучати, то їм треба спочатку провести тренінги, щоб вони могли користуватися і знали, як цими аспектами володіти. Але, будь ласка, долучайтеся, запитуйте, приходьте, ми відкриті, але якщо, а якщо ваші учні прийдуть до нас вчитися, то ви точно, я вам точно гарантую, ми з вас зробимо класних екологів, які зараз дуже потрібні нашій країні. Колеги, я вам дякую.